Сторінка 149. Володимир вибирає віру. У літо 986-го прийшли з Волги болгари магометанської віри. Кажуть: ти, князю, мудрий та розумний, тямущий, а закону не знаєш. Повіруй у наш закон і поклонися Магометові. Володимир спитав: яка ж ваша віра? Віримо Богу, а Магомет нас учить не їсти свинини, не пити вина, зате після смерті, каже, можна жити в розкоші. Дасть Магомет кожному по 70 вродливих жінок і вибере одну найвродливішу і покладе на неї вроду всіх, та й буде йому жоною. А хто на цьому світі бідний, то буде і на тому. Володимир слухав їх, бо й сам любив жінок. Та ось що йому було не любо, не їсти свинини і заборона пити. І він сказав: Русі єсть, веселіє пити, не можемо без того бути. Потім прийшли іноземці з Рима і звернулися з такими словами: ми прийшли від папи Римського, говорить тобі папа так. Наша віра світло, ми поклоняємося Богу, який створив небо та землю, зорі і місяць, і всяке дихання живе, а ваші боги то просто деревом. Володимир спитав їх: у чому ж заповіт ваш? Вони відповіли: поститися, смиряти дух і тіло своє. Володимир їм сказав: ідіть, звідки прийшли, бо й батьки наші не прийняли цього. Дізнавшись про те, прибули хозарські євреї та сказали Володимирові: ми чули, що приходили болгари й німці, кожний навчити тебе своєї віри. Німці вірують в того, кого ми розп'яли, а ми віруємо в триєдиного Бога нашого, Авраама, Ісаака і Іакова. Володимир спитав: де ваша земля? Вони ж сказали: розгнівався Бог на батьків наших і розсіяв нас по всіх країнах за наші гріхи, а землю нашу віддав християнам. Володимир на це промовив: як же інших учити, коли самі відкинуті Богом і розсіяні? Якби любив вас Бог і закон ваш, то не були б ви розсіяні по чужих землях. Чи ви і нам того хочете? Потім прислали греки до Володимира свого філософа, і той звернувся до князя з такими словами: ми, греки, віруємо в Бога нашого, Ісуса Христа. Він ходив по землі, проповідував Царство Небесне, а його розп'яли на хресті. Та Ісус воскрес і сказав учням своїм, що повернеться з неба на землю і буде судити живих і мертвих. Кожному воздасться по заслуги його, праведникам Царство Небесне, рай і радість без кінця, безсмертя, а грішникам муки в пеклі і кипіння в смолі. Така буде кара тим, хто не вірить Богові нашому Ісусові Христові. Будуть горіти вогні, хто не хреститься. І закінчивши слово своє, філософ показав Володимиру запинало, на якому було намальовано судилище Господнє і тих стовплених грішників, які бредуть у пекельний вогонь. І ти Праведників, які у веселищах духу вступають до раю. Володимир же, зітхнувши, сказав: «Добре тим, хто праворуч у раю, горе тим, хто ліворуч у пеклі». Філософ промовив: «Якщо хочеш із праведниками стати праворуч, хрестися». Володимиру запала в серце думка ця, однак він сказав: «Почекаю ще трохи», бо хотів дізнатися більше про всі віри. І вручив Володимир грецькому філософові багаті дари і відпустив його з великою честю, за переказом близнеця.